Відеоогляд насіння на сезон двадцять двадцять третього року. Будемо розглядати насіння в такому порядку, в якому ми його будемо висівати в касети. Так, почнемо з перця. Перець кубовидний весь у мене. Сорт Геркулес, сорт Амарок і сорт Соланор. Е, цих два Амарок Геркулес червоний перець кубовидний, це кубовидний жовтий. Ще є непогана фірма Springbox. Але для відкритого ґрунту е, краще підходить Соланор. Springbox він для закритого ґрунту. І, до речі, це все насіння, це я буду висаджувати все у відкритому ґрунті. Е, буду вирощувати все в дев'яносто шостій касеті, крім огірка і кауна, і дині. Е, в середньому сроки посадки вже в ґрунт це двадцяте травня. Значить, такого, дивіться, першого, якщо двадцятого травня нам висаджувати в ґрунт потрібно перець, відкритий ґрунт, то значить перець, перець в дев'яносто шостій касеті може про, пробути п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Тобто першого квітня ми будемо висівати, двадцять восьмого березня, першого квітня ми будемо висівати перець в касети, щоб його двадцятого травня висаджувати в ґрунт. Тоді в нас йде помідора. Е, також всі сорти де, детермінантні. Так, Петрароса. Так, це в нас Баста, це Петрароса сливоподібна форма, це кругла форма. Петрароса в нас вважається більш до пізнішої, Баста більш до раншої. Сордіно це середня помідора, е, велика сливка, сливоподібна. І сорт Наміб, це сорт також вважається більш до ранньої помідори. Помідору я буду висівати десятого квітня, тому що в дев'яносто шостій касеті вона може побути днів сорок п'ять, і двадцятого травня я буду висаджувати в ґрунт. Так, тоді кукуруза. Кукуруза у мене двох видів: Ракель і Камберленд.
Це кукуруза біколорна. Кукурузу буду висівати п'ятнадцятого квітня. Вона може побути в касеті тридцять днів. І десь п'ятнадцятого травня я буду, буду висаджувати в ґрунт. Так, тоді в нас йде кавун. Кавун Медісон. шістдесят п'ять днів. Е, талісман. Також в такому діапазоні днів шістдесят п'ять. Е, е, хол, е, Холар Преміум, але фірма там. Так, Crimson. Холар Seeds, да. Холар Seeds фірма. Це е, Америка. Кавун Crimson Sweet. І диня в нас йде диня Мазім. Також від Clause. Так, Медісон шістдесят п'ять днів. Цей також шістдесят п'ять днів. Crimson Sweet від Holar Seeds вісімдесят п'ять днів. І диня Мазім, також вона вважається середня. Середнього сроку дозрівання. Так. Переходимо до огірка. Огірок в нас весь партенокарпічний. Це означає, що він самозапильний. Йому запилення не потрібно. У нього все жіночі квіти. Огірок Медрілен і огірок Арктика. Чим нравляться ці огірки? Це огірки для відкритого ґрунту. І вони устойчиві до, до різних видів захворювання. І цей огірок, це вважається корнішонного типу. Він великим не росте, якщо вовремя зривати, і має хороший товарний вид. Це огірок в мене весь для свіжого споживання. Я огірки не квасю, не закриваю. Для свіжого споживання вони мені нравляться. Так. Також будемо сіяти бурячок. Бурячок в мене Детройт і бурячок Кардіал від Sakata. І це також Детройт. Бурячка на десять соток йде плюс-мінус один кілограм. Тут в мене два кілограма, це буде на двадцять соток бурячка.
По бурячкові, що, що хочу сказати, бурячок потрібно висівати в ґрунт, бо багато хто питається, не знає. В квітні місяці все залежить від температури. Температура землі повинна бути для висівки бурячка столового в ґрунт вісім-десять градусів. Це десь приблизно п'ятнадцяте-двадцять п'яте квітня в центральній Україні. Так, і ще хотів би показати ще ось його томати для закритого ґрунту у мене. Pink Crystal і, і Меланет. Розовий томат, червоний томат. Сроками посадки томата в мене буде, буду їх висаджувати в касети першого квітня, через сорок днів, десяте травня в теплицю. В теплицю можна і раніше сіяти. Я раніше не можу висівати, висаджувати, точніше, розсаду в теплицю, тому що в мене вона спочатку йде як, як парник. Я вирощую в ньому розсаду для відкритого ґрунту. Тобто раніше в теплицю я зайти не можу. І ще що хочу сказати, що огірок, кавун і диню я, вис-, я буду висаджувати в п'ятдесят четверту касету, все остальне насіння в дев'яносто шосту. Тому що в дев'яносто шостій касеті для огірків і для кавуна, для дині це трошки мало місця, тому що вони такі, вони лопаті, вони будуть друг друга тінити листям, в них листочки не маленькі. Для них дев'яносто шоста касета без пікіровки не підходить.